Привіт, малята! Я так за вами засумувала, що вирішила вийти з вами на зв'язок і трішечки пограти. Пограємо, правда? А то зовсім сумно вдома вже сидіти. Тож починаємо. Дивіться, хтось виглядає в мене з коробки. Ану, давайте заглянемо, хто там? Ого! Це бегемот! О, гляньте, який у нього ротяка здоровий! Ого-го! Всім відомо, бегемот превеликий має рот. Ми з тобою, я і ти, теж відкриємо роти, порахуємо до 5 і закриємо роти. Ну що, готовий грати як бегемот? Відкривай скоріше рот і тримай його доти, доки моя рука не заховається в кулачок. Готовий? Тож, відкривай скоріше рот. Молодець! Ти був справжнісінький, як бегемот. Молодець! А чи бачив ти людей, які теж відкривають роти, як бегемоти? Ні? А я бачила. Вчора я бачила дівчинку, яка плакала так голосно, що навіть вуха в мене боліли, і рот у неї теж був відкритий, як у бегемота. Вона кричала так. А-а-а! Так же, схожа, правда? А сьогодні я бачила хлопчика, який співав у мікрофон так голосно, і в нього рот був теж відкритий, як у бегемота. Він співав так. А-а-а. Правда? Схоже, що в мене теж був рот відкритий, як у бегемота. О! А ви скажіть мені, діти, який ми чуємо звук, коли хтось плаче, відкривши рот, як бегемот, і коли хтось співає, відкривши рот, як бегемот? А!
А. Який ми чуємо звук? Так, ми чуємо звук А. І коли ми його вимовляємо, наші ротики відкриті точнісінько, як ротики бегемотів. А. Давай разом. А. І ще пісеньку заспіваємо. А. Молодець! А щоб ти не забував відкривати рот, як у бегемота, я отак от повісю на нашу коробочку отакого червоного звуковичка, щоб він нагадував тобі, що коли ти вимовляєш звук А, то твій ротик теж повинен бути відкритий широко, як у бегемота. А. Запам'ятав? Ану ще разочок, відкрили рот, як бегемот, і співаємо. А. Молодець! А давай з тобою пограємо ще в одну гру. Гра називається «Впіймай звук». Я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно. І коли почуєш звук А, плескай в долоні. Кожен раз, коли ми будемо з тобою ловити звук, я буду кидати ось таку коробочку, отаку гарну кульку. Дивися, вона теж кругла, як і ротик звуковичка. І як твій ротик кругла, коли ти вимовляєш звук А. Тож граємо в гру «Впіймай звук». Я називаю звуки, а ти плескаєш в долоні тоді, коли почуєш звук А. І за кожен пійманий звук ми будемо кидати в коробочку одну кульку. Ну, готовий? Приготували вушка, приготували долоньки і слухаємо. І, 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 А. Є, кидаємо кульку. У, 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 А. Є, кидаємо кульку. Будь уважний, я буду швидше. І, О, І, О, І, О, А. Молодець! Впіймали. А тепер я буду називати склади із звуком А. А ти слухай уважно і продовжуй ловити.
Готовий? Ом, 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 ам! Є, спіймали! Слухай ще. Ту, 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 та! Є, спіймав, молодець! А тепер давай пошукаємо звук А у словах. Я називаю слова, а ти плескай тоді, коли в слові почуєш звук А. Готовий? Так. Вушка? Слухай уважно. Апельсин. Є звук? Так. Кидаємо кульку. Автобус. Є звук А? Автобус. Так, кидаємо ще одну кульку. Бик. Бик. Є звук А? Ні. Кульку. Слухай далі. Ложка. Є звук А? Так. Кидаємо кульку. Слухай далі. Муха. А тут є звук А? Так, кидаємо кульку. А тепер очі. Є звук А? Ні, не плескаємо і кульку не кидаємо. А це хто? Жирафа. Є звук А? Так. Плескаємо і кидаємо кульку. Хоп! Хо-хо-хо! Дивися, скільки кульок ми назбирали. З цих кульок можна викласти навіть букву звука А. Але з буквою звука А ми з тобою познайомимося іншого разу. А поки що будемо прощатися. Не забувай, кожного разу, коли ти вимовляєш звук А, відкривай рот, як ось цей бегемот. Не забувай, кожного разу, коли ти вимовляєш звук А, ротик повинен бути круглий, як у цього смайлика. А.
А ще пограй в гру бегемот із своїми татами або мамами. А може, в тебе є братик чи сестричка? То запропонуй їм потримати рот широким доти, доки рука не закриється в кулачок. Тож, до нових зустрічей! Не забувай про те, що я просила. Пока!